Тримає, як такою. Натискаємо газ в підлогу, йолки-палки. Я не знаю в натурі, як цю штуку керувати, тому... До речі, пошкодження усього автомобіля, я б не сказав би, що дуже великі. Йо-майо. КГ. Ну, нібито ми їдемо на якомусь тракторі, на якому нема керма. Так, все, нарешті ми начебто хоч в когось зможемо в'їхати, і давай ми подивимося. Хитрі, ти куди їдеш? Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку Русі BeamNG.drive. В мене є відразу ж таки для вас питання. Чи катались ви колись на картингі? Наприклад, я ні разу в своєму житті навіть цього не пробував, але в BeamNG.drive можна все. Тому сьогодні будемо кататися на такій незрозумілій штуці, що схоже трішки на картинг, трішки на щось непонятне. Подивимося, що воно, як воно їздить, і трішки на нього пошашкуємо. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки. Ну і перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, погнали тестувати дану штуку. Ну що ж, пані та панове, я не знаю навіть, як дану штуку назвати, бо вона виглядає реально дуже дивно, вона в натурі схожа на картинг, але тут нема керма. І ще прикол в тому, що якщо я відразу ж таки включаю першу передачу, то вона в нас... А, ну вона в нас, коротше, інколи глохне, тому треба до цього звикати. У нас є три, навіть чотири модифікації е, даного апарату. Перша — це ось така звичайна, друга — це в нас просто без коліс, третя — це в нас оффроуд, на якому сьогодні теж, я думаю, потестуємо. І четверта — це в нас якась там супер-гіпер, на якій можна нібито як літати, але ми сьогодні це теж перевіримо. Тому, пані та панове, пропоную не, е, не затримуватись і відразу ж таки натиснути газ підлогу і подивитися, як воно їде. Ой, воно буксує. Воно буксує, я думаю, нам на ньому хасанити буде досить таки реально весело. Не знаю, чи є сенс їздити від, тут від першої особи, бо тут нема керма, і як такої... Я вас зрозумів. Як такої першої особи тут немає, можна сказати, тому що, ну, типу, ось я про що вам казав, те, що вона заглохне прямо відразу ж таки. І поїхали. Давай ми зараз протестуємо. Оп. Тихо, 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 тихо. Так, полетіли. Натискаємо газ в підлогу, йолки-палки. Я не знаю в натурі, як цю штуку керувати, тому що вона дуже не керована. За, за рахунок того, що вона дуже легка, я пропоную все ж таки включити вигляд від третьої особи, бо від першої особи нереально мені їхати. І в натурі на ній прикольно трішки навалювати, тому що керованість в неї начебто як є, але навіть при гальмуванні її дуже сильно зносить. Тому, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, то пропоную вам зробити. Вам оцей палець поставити там за дві секунди, а мені дуже буде приємно. Так, у нас там радіатор пішов по бороді. До речі, я цю штуку вже прокачав, тому що тут ще можна даний мотор прокачувати, даний двигунчик.
І, типу, він став трішки потужніше, ніж він був. Але мені здається, що якщо б він був навіть не потужний, йо-майо, то в принципі для даної ваги даного апарату, то тут потужності навіть п'ятдесят кобил, мені здається, вистачило б. До речі, пошкодження усього автомобіля, я б не сказав, що дуже великі, порівняно, не знаю, що ти сигналиш? Ми вже в'їхали в тебе. Ти диви, сигнали воно. Добре, давайте ще раз на цьому апараті переві... попробуємо проїхатись і візьмемо трішечки іншу модифікацію, яка, я так розумію, що в нас трішечки підготовлена під оффроуд. І давайте, можливо, ось так спробуємо, типу від екшн камери, мені здається, що так буде набагато прикольніше. І давай натиснути газ підлогу. Я тільки натискаю газ підлогу, його відразу ж таки заносить, і, чесно кажучи, газ підлогу їздити на, на цій штуці дуже небезпечно, як на мене, але ми будемо пробувати. Так, четверта передача, п'ята, ми давай трішки пригальмуємо, тому що тут поворот. Все, ми можемо газ підлогу, ми натискаємо, вона взагалі не повертає, вона просто заходить в букс і все. Єдрітька летить, як же страшно. П'ята передача, це в нас максимальна, руль дуже сильно б'є. Йой. ГГ. ГГ. Ні, нормально. Ще тримаємося. Ще тримаємося. Тихо. Тихо, не повертайте. Не повертайте ніхто. Йо-моє. ГГ. Ми навіть не в тачку заїхали, ну come on. Якщо б ми в тачку заїхали, мені здається, було б набагато краще. Окей, давайте ми спробуємо взяти next модифікацію. До речі, я вам зараз покажу, скільки модифікацій даної штуки є. Ось, їх є аж раз, два, три, чотири штуки. Тобто зараз я вам пропоную взяти оцю штуку, а потім оцю штуку. Я не знаю насправді, що це таке, але подивимось разом з вами. Тому беремо штуку, яка в нас для оффроуда, типу як. Йо-моє, пані та панове, мені здається, що на цій штуці нам реально треба було їхати на оффроуд. Враховуючи тут скільки усіляких штук. Підключаємо ми... А, типу, ми можемо блокувати передній міст, ми можемо підключати всі диференціали, ми можемо перемикати понижаючу та повишаючу передачу і... А, і вона зовсім не їде, хоча... Ні, ну вона намагається їхати. А ну давай ми спробуємо заїхати сюди. Ми трішечки... Ой-ой-ой. Вона не повертає. Вона взагалі не повертає. Вона ще й глохне. Ну на горку ми тут, я думаю, без питань взагалі піднімемося. Взагалі легко.
Так.
І що, вона навіть не відчуває.
А на камінчики підніметься? Ой, ми заглохли. Так, повертай, повертай, повертай. Ну, швидкості на цій штуці немає в даному випадку, тому що я так розумію, що вона у нас чисто під оффроуд зроблена. Тому швидкості тут, я думаю, що не буде від слова зовсім. Але, ну, вона виглядає прикольно. А як це взагалі виглядає від першої особи? Ну, нібито ми їдемо на якомусь тракторі, на якому нема керма. В принципі, прикольно. Четверта передача. А ну, давайте ми спробуємо хоча б тут десь ми його перевірити на оффроуд, хоча тут як такого оффроуду немає. М-м-м. Давайте ми спробуємо піднятися на цю горку. Якщо в нас вийде піднятися на цю горку, то значить дана тачка реально дуже потужно підготовлена під оффроуд. Так, давай. Як же вона грає своєю підвіскою, ти що? Ми танцюємо вугі-вугі. <laughs> Як же це дивно виглядає. А якщо ми понижаючи включимо? Це нам треба друга, третя. І на понижаючу передачу вона взагалі їде собі в горку і навіть її не відчуває. Ну, я б не сказав би, що тут прям жорсткий оффроуд, але мені здається, що якщо у нас буде якесь випробування під оффроуд, то можна залишити цю, цю тачку, і вона проїде всюди, в принципі. Чогось мені так здається. Ну, якщо вона тут забирається, то в будь-якому іншому місці вона заїде взагалі без питань. Окей, давайте ми протестуємо ще одну модифікацію. Ну що ж, пані та панове, остання модифікація, яка була в даній, в даній штуці, вона схожа чимось на дельтаплан. Скоріше за все, він не вміє літати, але виглядає це дуже дивно, і він при цьому всьому навіть не повертає, тобто він їде чисто прямо. Ну, м, і тут немає навіть передач у нас. Тут немає навіть передач, тому я пропоную трішки інакше зробити. Я трішки неправильно це все діло зараз зробив. Так, все, нарешті ми начебто хоч в когось зможемо в'їхати, і давай ми подивимося, що відбудеться. Нічого. Ця штука у нас розвалюється моментально, і я в натурі не розумію, для чого вона в нас призначена. Alright. Ну що ж, пані та панове, давайте ми останній разочок спробуємо проїхатися на даній штуці, тому що мені, якщо чесно, дуже сильно сподобалося, як вона їде. І ми спробуємо проїхатись зараз на стоковій, як вона йшла, не прокачана, бо спочатку, як ми їхали, це була прокачана версія. А зараз це вже в нас стокова версія, яка йде по стандарту, по дефолту, і тут я натискаю в підлогу, і, якщо чесно, її не заносить, тому що тут вже не так багато потужності, і, в принципі, вона більш-менш керується за рахунок своєї ваги. І... Хитрі, ти куди їдеш?
Йо-майо. Ну куди він оце їхав? Ну це капець. Добре, давайте останній разочок на ній прокатимось, тому що вона мені, якщо чесно, дуже сильно сподобалася. Саме дана модифікація, вона така легесенька, простенька в керуванні і взагалі просто чудова. Насправді, це мені реально нагадує картинг, але картинг, як ви знаєте, там маленькі колесики, і в принципі це досить така маленька штука, але можна сказати, це картинг з великими колесами, я не знаю, ну, відносно великими колесами, порівняно з тими, якими вони є в звичайному картингі. Типу. Але виглядає ця штука реально досить таки прикольно, якби тут був, було кермо, то можна було б це реально назвати якимось картингом, а так як тут нема керма, то це просто лівітуюче сидіння, я не знаю. Тому що, ну, окрім сидіння і колес, і пружини двигуна тут нічого немає, типу, тому можна сказати, що це нібито саме звичайне сидіння на рамі якогось маленького автомобіля. Е, тут, тобто якогось автомобіля, там, наприклад, Пікаліна або щось подібного. Так, ну, досить таки непогано. сто сімдесят вісім ми їдемо, поки все дуже непогано йде, вітер дує, але у нас ця штука газує, в принципі. Ну, я думаю, тут максималка двісті буде, да? Ну да, сто дев'яносто п'ять, майже двісті, максималка в нас, і ми трішечки хапанули відбійник. До побачення. Ну, ось такий, пані та панове, у нас невеличкий і просто фановий відосик получився. Тому, пані та панове, якщо вам дане відео сподобалося, не забувайте про вподобайки, підписочки та коментарі. Я сподіваюся, що вам даний відосик сподобався, ви вже поставили вподобаєчку. Ну і все. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей.